Українка, сльози перли по свята Іванові Франкові. Сторононько, рідна, коханий мій краю, чого все замокло в тобі, заніміло, де не де озветься, пташина не сміло Немов перед бурею в темному гаю і знову замовкне. Як глухо, як тихо, ой лихо. Ой, де ж бо ти воле, ти зоря таємна. Чому ти не зіриш на землю із неба? Осяяти ти землю Безчасною треба. Ти бачиш, як сева спокрила ніч темна. Ти чуєш, як правду неправда скрізь боре? Ой горе, ой, мій бідний, моя ти родино, брати мої боги, закуті в кайдани. Палають страшні незагойні рани. На лоні у тебе, моя Україна. Кормиву тяжку, хто розбить нам поможе? Ой Боже, коли ж це минеться, чи згинем без долі, Прокляття рукам, що спадають без сили. Навіщо родитись і жити в могилі, Як маємо жити в ганебній неволі? Хай смерть на тим нам очі застеле. Ой, Леле, Україна, плачу слізьми над тобою, Недоля моя. Що поможе сатуга. Що втію для тебе цією тяжкою журбою? Гай, гай, невелика послуга. Ох, сльози полки, вони душу палили, сліди полишили огнищі на віки. Чи жалі гіркі вони мені серце далили? Даремні для нього всі ліки. Чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи можемо ми, діти, веселими бути, як ненька в недолі, в нужді побивається нами. Де ж тут веселого слова здобути? Говорять, що матері сльози гарячі, і тверде, міцне каміння проймають. Невже найщиріші криваві сльози дитячі, ніякої сили не мають? Всі наші сльози тугою полкою спадуть на серце, серце запалає. Нехай палає не дає спокою, поки душа терпіти силу має. Коли ж не стане сили, коли туга вразить вкрайте серденько замліле, тоді душа повстане недолуга і розбуде, серденько зболіле. Як же повстане, їй не буде впину, заснути знов, як перш вона не зможе. Вона боротись буде до загину. Або загине, або переможе, або погибель. Чірві дороги перед нами стане, Котра з тих двох нам сується дорога, дарма повстане, бо душа повстане. Так плачмо, браття, мало ще наруги, бо ще душа терпіти силу має. Хай серце плаче, б'ється, рветься, стуги, Хай не дає спокою, хай палає.